Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути дійсно таку захопливу тему, яка цікавить багатьох інвесторів та криптолюбителів, а саме в які активи та криптовалюти інвестують найбільші криптокити на ринку альткоїнів. За останні кілька тижнів криптокити активно накопичували деякі альтернативні криптовалюти, сподіваючись на великий прибуток вже у листопаді місяці. Серед цих монет, які вони вибрали для свого портфелю, виявилися такі монети, як Injective, Ripple, ікс ар пі і Decentraland або по-іншому Mana. Звісно, це вирішальні рухи, але я хотів би розібратися, чому саме ці монети стали об'єктом їхньої уваги. Також хочу зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише інформаційною подією. Якщо ви хочете інвестувати в якийсь проект, то ви повинні проводити власну аналітику, а вже потім робити для себе висновок, чи варто купувати цей або інший актив, або ні. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. А тепер переходимо до самого відео. Перш за все хочу розповісти про цікаву подію, яка сталася у жовтні місяці. А саме комісія по цінних паперах і біржах США СЕК відкликала давню скаргу про маніпулювання ринком, подану проти топ-менеджерів Ripple. І тут на сцену виходять криптокити, які активно почали накопичувати Ripple або ікс ар пі на фоні цієї позитивної новини. За останні десять днів адреси з балансом від одного мільйона до ста мільйонів токенів придбали ще вісімдесят мільйонів монет, і це спровокувало значний ріст ціни. Хочу відзначити, що в кінці літа ікс ар пі торгувався на рівні близько в нуль цілих шістдесят п'ять сотих долара, і тепер він наближається до позначки в нуль цілих сім десятих долара. Якщо врахувати історичні дані, то це може бути дуже цікавим моментом для стратегічних інвесторів. Але це ще не все. Також я хотів поговорити про такий актив, який називається Mana. Адже в цьому активі також відбулися цікаві рухи. другого листопада Mana залучила неабиякий попит інвесторів, особливо криптокитів. Справа в тому, що сорок дві угоди обсягом на понад сто тисяч доларів стали найвищим показником з п'ятого червня. Зростання активності великих гравців часто розглядається як ознака бичачого ринку. Це підвищує ліквідність і дозволяє трейдерам більш ефективно укладати угоди, що також надає чіткі сигнали роздрібним інвесторам. Як наслідок, ціна цього активу зросла на п'ять відсотків за останні двадцять чотири години і зараз торгується на рівні в нуль цілих сорок два сотих долара. Якщо ця тенденція продовжиться, то ті, хто купував актив на мінімумі в вересні місяці, можуть розраховувати на значний прибуток у листопаді. І наостанок розглянемо ситуацію з Injective. двадцять третього жовтня ціна Injective досягла двадцятимісячного піка в дванадцять доларів.
Завдяки позитивній реакції інвесторів на запуск важливої функції на децентралізованій біржі Helix. Зараз криптокити продовжують активно купувати Injective, і це розсіює побоювання про те, що ралі може закінчитися. За даними Santiment, кількість великих транзакцій залишається стабільною вже шістнадцять днів поспіль, що є дуже обіцяючим знаком. Наразі ціна Injective торгується коло позначки в сімнадцять доларів, і якщо криптокити продовжать активно накопичувати цей токен, то у висновку Injective може взяти історично важливий рівень опору. Отже, як ми можемо з вами побачити, це зараз є досить такий захоплюючий час для ринку альткоїнів, і ми будемо далі продовжувати слідкувати за всіма змінними, що відбуваються на ринку криптовалют. Тож підписуйтесь на канал, щоб залишатися в курсі всіх найважливіших новин, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.